Я не вмію малювати. Я поганий художник. Я ненавиджу все. Дуже знайомі слова для багатьох. Але не думала, що це колись скажу і я. Мені знайомо. Арт-блок ніколи не вірила в його існування, поки це не сталося зі мною. Привіт! Мене звати Ганна, і в цьому відео ми поговоримо про те, як прийняти арт-блок і чому важливо не боятися бути поганим художником. Чесно кажучи, я дійсно ніколи не розуміла цього поняття арт-блоку, і навіть зараз, коли вже пережила подібний досвід, не дуже хочу називати його таким терміном. Можливо, мені просто не подобається це слово, або я занадто детально пояснюю для себе причинно-наслідкові зв'язки стосовно відсутності та можливості малювати. Тому слово арт-блок не може описати повний спектр того, що призводить до творчого занепаду. До речі, доволі чудова альтернативна назва. Тож, що, як і коли сталося це зі мною? І яким чином я вибралась з даного стану? Наприкінці вересня 23-го року в один з вечорів після роботи я захотіла помалювати. Цей вечір в ту ж мить перетворився на жахливі тортури. Я відчувала, що хочу малювати, однак мене накривало роздратування і невдоволення від процесу та результату малювання. Ось, до речі, можете побачити, що в мене вийшло тоді. Зараз я дивлюсь на це, і воно не сприймається для мене жахливим, однак тоді це був максимальний провал. Мене прям вивертало зсередини від того, наскільки болісно проводити лінії. Мене психологічно нудило від одного погляду на референси. Зі сльозами на очах я просто видавила з себе ці нариси, не відчувши ніякої насолоди ні від процесу, ні від результату. Мене дивувала парадоксальність того, що я здатна малювати по роботі, але не здатна малювати для себе. Тоді я й замислилась над тим, що зі мною відбувається. Відповіді на свої питання я знайшла набагато пізніше, а в той момент я лише бажала віднайти ту маленьку іскру, щоб знов розпалити моє полум'я натхнення. Наступними днями я знов пробувала малювати, але нічого змістовного не виходило і мене одразу накривало негативними емоціями. Не забуваємо на той факт, що я працюю художницею і проблеми з особистою творчістю не впливали на робочу сферу. В якийсь момент серед цього відчаю мою голову посетила світла думка. А що буде, якщо спеціально малювати погано, залишати ці криві лінії, обирати мерзенні кольори, робити все, аби це виглядало не чудово?
Я прийняла виклик. Не можеш обійти гору? При напряму. Ну ж бо, зіграємо по правилам арт-блоку. Зараз ви можете побачити малюнки з першого дня експерименту. Так, <laughs> вони дійсно погані. Незрозумілі лінії, кислотні та брудні кольори, якісь безвкусні плями, погано зчитувані форми, відсутність будь-якої конструктивної побудови, композиції та перспективи. Але щось особливе з'явилося в цей день, в останньому, дев'ятому полотні. Чомусь цей малюнок викликав захоплення. Я відчувала емоційну задоволеність, ніби вперше в житті намалювала щось дійсно варте уваги. Навіть зараз, дивлячись на цю ілюстрацію, я ніби відчуваю. Відчуваю себе зсередини. Чому, малюючи погано, вийшло щось чудове? Цю загадку мені ще треба було зрозуміти. Я не малювала кожен день, але коли поверталась до експерименту, то серед багатьох непривабливих нарисів завжди з'являвся один, а з часом вже і декілька чудових малюнків. Мені захотілося надати більше сенсу своїм нібито безсенсовним ілюстраціям. Так експеримент отримав назву «Не чудово». В цих чернетках, як я ще охарактеризувала їх пізніше, дійсно були як нечудові, так і чудові малюнки. Ця назва міцно закріпилась в моїй голові, що навіть почала додавати певного настрою та сенсу в процес створення нарисів. Згодом випадкова назва доповнилась слоганом «Лише почуття, тиша розуму, відсутність контролю». Я почала аналізувати. Кожний малюнок, навіть самий жахливий, якимось чином віддзеркалював справжню мене. Чутливу, сумну, роздратовану, грайливу, впевнену, збуджену, втомлену. Лише почуття. В тиші, без жодних думок та контролю, почала розгоратися та маленька іскра, яку я десь загубила. Приблизно через 2 тижні з початку експерименту мені вдалося намалювати повноцінний малюнок. Він був присвячений на конкурс з темою «Заблудлий у лісі». Тоді я отримала неймовірну кількість насолоди від результату, оскільки це стало першою особистою ілюстрацією за останні пару років, яка перевершила рівень всіх малюнків, які я створювала раніше. Це дійсно був екстаз. Після цього випадку я подумала, що ось, <laughs> нарешті, я повертаюся до звичного малювання. Але хто б міг подумати? Ні, ніякого звичного малювання мені не світило. Я не розуміла, як це працювало, але далі мені знов так же нудило від референсів, а рука та мозок не піддавалися конструктивним правилам. Єдине, що мене радувало, те, що моє бажання малювати нікуди не зникало з самого першого дня арт-блоку.
Я завжди хотіла, але просто не могла. Я повернулася до створення нечудових малюнків і протягом наступних 2 місяців займалася тільки цим. Мені хотілося розгадати таємницю свого стану. Чому це трапилось і що особливого я знайшла в цих дивних ілюстраціях. Тому я багато рефлексувала. Ну і ще багато грала в League of Legends, бо ніякі інші справи мене не цікавили. А в цих пошуках я знайшла дійсно дещо особливе, що в майбутньому повністю переверне моє сприйняття та відношення до малювання. Я почала занурюватись в якийсь незвично приємний стан спокою і усвідомила одну неймовірну річ – це прийняття. Зазвичай при підготовці або в процесі малювання я відчувала якусь напругу, супротив та різкість. Мене переслідувала передчасна ейфорія, заради якої я влаштовувала спринтерські забіги, щоб втекти та одночасно наздогнати нову дозу насолоди. В голові завжди зростали якісь химерні очікування та зухвала впевненість до того, яким буде процес та результат малювання. І тоді залишилась тільки я та тиша свідомості. Всією душею я полюбила цей стан, і навіть бажання повернутися до звичного малювання почало відходити на задній план. Наближаючись до нового року, кількість чудових малюнків почала перевищити кількість нечудових. Образи та сюжети, які виникали в моєму полотні, дійсно захоплювали. Я відчувала, ніби створюю щось варте уваги, щось глибоке, набагато сенсовніше, ніж коли-небудь. Це те, чого я так сильно бажала раніше. А бажала я відшукати свій стержень, зрозуміти, який я художник і про що я пишу свої картини. Тепер я знаю, це почуття, які неможливо побачити, але якими можна надати форму, коли відпускаєш думки та контроль. До речі, один з нечудових малюнків в майбутньому я перетворила на повноцінну деталізовану ілюстрацію, яку ви можете побачити на екрані. Подалі також планую допрацювати деякі нариси, які дуже запали мені в душу. Ми потихеньку добираємося до найцікавішого моменту, як я почала виходити з арт-блоку та як визначити причини його появлення. За час експерименту мій настрій значно підвищився. Хоч я й досі не могла користатися референсами, я горіла бажанням вчитися малювати, тому розпочала пошуки альтернативного шляху. Питання до глядачів. Як при умові арт-блоку та неможливості користуватися в цифровому малюванні референсами почати вчитися новому? Задачка не з простих. Але перед цим хотілося би почитати ваші відповіді у коментарях, тому що далі я розповім про вирішення. Рішення виявилось неочевидним, але дуже дієвим. Треба було змінити інструмент, а саме перейти з діджиталу на традиційний малюнок. Не описати словами, як я була здивована такому рішенню.
Я взялася за відмальовку швидких анатомічних скетчів тривалістю в 1-5 хвилин. В перші 2 дні виходило не дуже добре, оскільки олівець, як ви могли здогадатися, в останній раз я тримала в руці дуже давно. Проте з кожним днем рівень малюнку покращувався. За цей невеличкий період довжиною в 2 тижні я якраз кінцево зрозуміла, що стало причиною арт-блоку. Тож, що це за прірва була? Вона виникла через півроку з моменту влаштування на нове місце роботи. Непомітно накопичувалася емоційна втомленість, причиною якої ставали як позитивні враження, так і негативні. Проте самим переломним фактором виявилась нова здобута навичка – фотобаш. В ігрових студіях використовують всі доступні інструменти, щоб пришвидшити роботу, можливість вільно без докорів сумління обирати зображення, щоб редагувати їх та обмальовувати для швидкої реалізації задачі, позбавила мене психологічної травми з минулого. Однак це ж обмежило особисту творчість в теперішньому. Чим краще в мене виходило фотобашити, тим менше привабливим ставало малювання, бо воно потребує більшої зануреності. Результат досягається важче та довше, а помилки зчитуються виразніше. За період малювання нечудових нарисів я все ж таки продовжувала з захопленням роздивлятися та зберігати різні референси, але навіть після періоду прийняття не розуміла, чому не вдається їх використати на практиці. Тоді я зрозуміла, що на підсвідомості, плануючи свій процес малювання, мій мозок знав, що є швидкий спосіб отримати ендорфіни від завершеної роботи. Проте я зовсім не виявляла бажання до фотобашу в особистій творчості, тому утворилося замкнуте коло. Завдяки традиційним матеріалам процес малювання знов наситився яскравими фарбами, а завдяки нечудовим малюнкам, що навчили мене не боятися бути поганим художником, я почала сміливо заповнювати паперові аркуші графітовими лініями. Після визначення чіткої причини мого творчого занепаду, я почала потроху повертатися до звичного цифрового малювання з референсами. В цьому, до речі, мені ще допомогла моя аудиторія в Telegram, яка надсилала своїх персонажів для малюнку. Таким чином, мій арт-блок підійшов до свого завершення. Якщо порахувати, то тривав він майже 4 місяці. Але, як виявилося, цей так званий страшний арт-блок став найкращим досвідом в моєму творчому житті. Я дізналася про себе та свої можливості набагато більше, чим коли-небудь. Я усвідомила важливі речі, відшукала свій творчий стержень та навчилася бути поганою художницею, що, до речі, є дуже особливою та приємною навичкою. З моменту завершення арт-блоку тільки через півроку я відшукала ще одну причину свого занепаду. Це діагноз тривожно-депресивного розладу. Детальніше про мій психічний стан ви можете дізнатися з попереднього відео.
Тож давайте проаналізуємо всю мою історію та визначимо, що може призводити до арт-блоку та яким чином варто з нього вибиратися. В першу чергу зверніть увагу на те, чим ви займалися останнім часом. Проаналізуйте, скільки сил ви витратили на ваші справи, будь то малювання, робота, особисте життя чи хобі. Недостаток фізичного та емоційного ресурсу може призвести до творчого занепаду. Добре харчуйтеся, висипайтеся та вчасно відпочивайте. Якщо ви навчалися чомусь новому, то не очікуйте від себе продуктивності в звичному для вас темпі творчості. Навчання забирає багато сил, і варто деякий час відпочити від мозкової діяльності, щоб інформація засвоїлася, а емоційний ресурс відновився. Якщо ви жіночої статі, не забувайте про особливості впливу вашого циклу. Це стосується не тільки періоду менструації. Ми маємо декілька фаз циклу, кожен з яких може бути максимально різним та відчуватися інакше. Тож ці чинники можуть також повпливати на потенційний розвиток арт-блоку, якщо ви вчасно не зупините себе в плані емоційного відношення до вашої творчості в певний період циклу. Тому варто вчасно ловити себе на думках та відчуттях і гальмувати їх. Згадайте, які події відбувалися напередодні. Стресові ситуації дуже впливають на творчість. В такому випадку не варто змушувати себе малювати, оскільки ваш організм, знаходячись в стресовому стані, не здатен повноцінно функціонувати у сфері творчості. Також ви можете мати недіагностовані психічні розлади, і без відповідного лікування та терапії ваша творчість завжди зазнаватиме складнощів. Наприклад, я маю діагностований тривожно-депресивний розлад, тому це ще одна із причин, яка вплинула на мій арт-блок. Але про свій діагноз я дізналася нещодавно. Якщо цікаво, можете ознайомитися з відео на цю тему. Тож, рік тому через своє незнання я тільки більше піддавалася арт-блоку через тривожні та депресивні стани. Якщо ви вже потрапили в арт-блок, тож що може допомогти з нього вийти? У нас є три розвитки події арт-блоку. Перший – коли ви не хочете і не можете малювати. Другий – коли ви не хочете, але можете. Третій – коли ви хочете, але не можете. З першим станом рішення дуже просте і очевидне – відпочивайте. Це найважливіше, що ви повинні зробити, оскільки даний стан – перший дзвіночок про те, що до вас підкрадається вигорання. А цього краще запобігати, бо якщо ви з цим стикнетеся, то будь-який інший арт-блок вже не здаватиметься проблемою в порівнянні з вигоранням. Тому не думайте про малювання і не малюйте.
Займіться будь-яким іншим хобі, будь то перегляд серіалів, ігри, прогулянки з друзями, спорт, вишивання чи в'язання. Ця порада буде дійсна і для інших пунктів, тому, щоб далі не повторюватися, повторюсь зараз. Відпочивайте! Другий стан більш притаманний для художників, які професійно працюють в цій сфері. Коли вже зовсім не хочеться малювати, але ти можеш це зробити, оскільки це є обов'язком. В такі моменти художники зазвичай відмовляються від особистої творчості. В такому випадку варто переглянути позаробочий формат малювання. Особливо звернути увагу на свої емоції під час особистої творчості, що саме викликає небажання малювати. Можливо, думка про те, що треба зробити ідеально, як цього вимагають на роботі, чи, можливо, нав'язуються думки про те, що ось зараз будуть надавати правки твоєму малюнку. Або, можливо, треба малювати щось складне, де багато етапів і це займає уйму часу. Проаналізуйте та відкиньте всі варіанти, які тригерять вас у контексті «я зобов'язаний». Це буде непросто, але варто пошукати альтернативу та розслабитися. Помалювати щось просте, що не зобов'язує вас ні до якої ідеальності. Спробуйте те, що ви давно хотіли, але кожен раз відкладали. Також можна спробувати зануритися в вивчення чогось нового. Найголовніша задача полягає в тому, щоб зацікавити себе, змінити своє ставлення до малювання, подолати робочі наративи. Потрібно робити протилежне, а не слідувати вже завченим шляхам досягнення результату. Пам'ятайте, ви творці, а не ремесленники. Тому вивільнення свого заблокованого потенціалу – найкращий шлях до позбавлення арт-блоку. Головне – не спішіть. Робіть зовсім потроху. Зупиняйтеся, коли відчуваєте дискомфорт, і починайте рухатися в іншому напрямку, щоб віднайти натхнення. Останній тип арт-блоку, на мою суб'єктивну думку, найпроблематичніший. Бо він також може поєднуватися з другим типом, що ще більш заводить вас у нерозуміння ситуації. В даному випадку допоможе прийняття себе. В цей період вам може не подобатися те, що ви малюєте, але в дійсності це не обов'язково буде виглядати погано. Важливо відпустити цю емоцію суму або ненависті та малювати, не опираючись на результат. Сконцентруйтеся на процесі, а не на результаті. Ви ж хочете малювати? Чи просто хочете гарну картинку? Не забувайте, що процес і є творчістю. Те, заради чого ми малюємо, не є виключно фінальною стадією. Малюйте, дозвольте собі бути поганим художником, без нав'язливого спостерігача, що контролює ваші дії та думки. Відпустіть все. Зануртеся в тишу свого розуму та дозвольте тілу насолодитися процесом.
Також варто спробувати змінити інструмент, який ви використовуєте для малювання. Це може допомогти вам не бути упередженим щодо результату, оскільки на початку ви вже знатимете, що іншим інструментом погано володієте, тож не очікуватимете гарного результату. Якщо у вас настигло поєднання двох типів арт-блоку, то в першу чергу сконцентруйтеся на вирішенні тієї проблеми, яка хвилює сильніше. Важливо завжди шукати і не обмежуватися конкретною порадою щодо вирішення індивідуальних проблем. Можливо, вам допоможе комбінація певних дій в певному порядку, але поки ви не дійдете до цього самостійно, ніхто інший не в силах допомогти. В моєму випадку мені допомогла така комбінація: відпочинок, спеціально малювати погано, прийняття себе як поганого художника, взаємодія з художнім ком'юніті, зміна інструменту в поєднанні з навчанням. Всі надані поради є особистою думкою на основі пережитого досвіду. Прислухатися чи погоджуватися – це ваш вибір. Але найголовніше ви вже розпочали – шукати відповіді. І я рада, що цей пошук привів вас саме до мене. На цьому все. Дякую за перегляд. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. А також завітайте до мого Telegram-каналу «Скринька Yantaro». Там ви зможете стежити за моєю творчістю та актуальними подіями. А наразі я проводжу конкурс на дизайн одягу для персонажу з грошовою винагородою. Також активна подія «Я тебе відчуваю», про яку можна детальніше дізнатися за посиланням у описі відео. До нових зустрічей!